Доброго дня, дорогі підписники і гості мого каналу. З вами, як завжди, Надя. У мене сьогодні по плану заквасити яблука на зиму. Хто любить квашені яблука, рекомендую звернути увагу на цей рецепт і попробувати приготувати хоча б невелику порцію для проби. Я впевнена, що вони вам теж дуже сподобаються. Яблука я беру тільки пізніх сортів, і обов'язково вони повинні бути влежаними. Гарно миємо їх і складаємо в тару, у якій вони будуть кваситися. Можна в трьохлітрові банки, або складаємо, як я, у відро. Далі нам потрібно приготувати маринад чи розсіл, не знаю, як правильно назвати. Рецепт такий. вісім літрів води закип'ячуємо і охолоджуємо до кімнатної температури. Потім, як вихолола вода, додаємо сюди один стакан двісті п'ятдесят грамовий кам'яної солі і півтора стакана цукру. Тепер оце все ми перемішуємо, щоб все гарно розтворилося. Ніякої гвоздики, ніяких лаврових листків сюди не потрібно. Тільки вода, цукор і сіль. Смак і аромат буде тільки яблук, ніяких лишніх запахів і присмаків тут не буде. По такому рецепту завжди квасила моя бабуся, мама, і я завжди так квашу яблука. Хоча ми перепробували різні способи. Але це наш самий улюблений рецепт. Далі заливаємо цією водою яблука. Накриваємо марлічкою або матерією, те, що у вас є.
Кладемо наверх велику миску і ставимо якийсь груз. Я поставлю банку з водою. І тепер ці яблука хай стоять у хаті десь днів десять-дванадцять у теплому приміщенні, у кухні або в якійсь кімнаті. Але щоб там було не дуже жарко. І потім накриваєте кришкою, тарілочку і марлічку не знімаєте. І опускаєте в погреб, подвал або ставите на балкон. Головне, щоб там було холодно. І через півтора місяці смакуємо. Із цієї пропорції маринаду у мене вийшло одне десятилітрове відро і дві трилітрові банки яблук. І ось така краса у вас повинна вийти. Це яблука я вам показую минулорічні, ті, що я закривала в минулому році. Ви бачите, які вони прозорі, на смак вони м'якенькі, такі прям як хмаринки. І ніяких тут лишніх запахів немає, ніяких присмаків немає, тільки квашені яблука. Приготуйте хоча б невеличку порцію. І я впевнена, що вони вам теж дуже сподобаються. І як ви бачили, це зовсім робиться легко, просто і ніяких лишніх забот. Все, друзі. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ви були зі мною. Готуйте, смакуйте. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання, я вам обов'язково відповім. Хто не підписаний, запрошую підписатися на мій канал і будемо готувати разом. Бажаю вам усім кріпкого здоров'я, мирного неба над головою і усього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!